Щодня о двадцять першій.
Події, які впливають на наше завтра.
Ми зараз йдемо до артилеристів.
Гармата! Рішення, про які говорять в Україні і за її межами. Про все найважливіше.
Чітко і перевірено.
Дивіться підсумковий випуск новин.
Щодня о двадцять першій на першому каналі Суспільного мовлення.
Мільйони, яких засліпило божевілля однієї людини.
Ми ніби потрапляли під гіпноз.
Секрет пропаганди, вигадливий і простий водночас.
Це гасло нам втовкмачили в голову.
Історія з перших вуст.
Нас багато років готували до цього в школі. Настала кульмінація.
Свідчення людей, які стали солдатами, хоча були ще дітьми. Документальний фільм «Гітлер-Югенд». Сьогодні о двадцять другій двадцять на першому каналі Суспільного мовлення.
Один світ зламав їх.
Вальжан, як небезпечна особа, ви до віку будете під наглядом.
Вони прагнуть створити інший. З надії,
Де зараз дитина?
кохання та боротьби. Знедолені. У понеділок о двадцять першій. Прем'єра на Суспільне культура.
Коштовне сузір'я світової легкої атлетики. Найяскравіша зірка українка Ярослава Магучіх. Незабутні миттєвості вражаючих рекордів. Будьте у моменті найемоційніших досягнень. Увесь сезон легкоатлетичної діамантової ліги вперше на Суспільне спорт та на місцевих каналах Суспільного.
Суспільне новини. Перевірена інформація з усієї країни. Дивіться щодня на першому каналі Суспільного мовлення.
Футбол. Чемпіонат Європи Ю двадцять один. Молодіжна збірна України продовжує боротьбу за вихід у плей-офф Євро дві тисячі двадцять п'ять. Підтримайте наших. О дев'ятнадцятій, п'ятнадцятого червня. Фінляндія-Україна. Наживо на першому каналі Суспільного мовлення.
Допомога дітям загиблих, полонених і зниклих безвісті військових. Діти загиблих – наше майбутнє, бо вони також наші діти. Якщо вам потрібна допомога або якщо ви хочете допомогти, телефонуйте.
Це не робота, це смертельна схема. Еф ес бе вербує українців. Обіцяють гроші, але виконавців підривають разом із пакунком. двадцять два відсотки завербованих – підлітки. Рівне, Кам'янець, Івано-Франківськ. Це може статись будь-де. Еф ес бе дистанційно підриває виконавців, щоб не платити і не залишати свідків. Це не доставка, це пастка, яка перетворює тебе на зброю. І прибирає, щойно завдання виконано. Отримав дивну пропозицію? Не мовчи. Твоя обережність – це зброя. Повідом у спали Еф ес бе бот.
Вирішив стати на захист країни? Долучайся до лав дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Обирай свою спеціальність і наближай перемогу разом з нами.
Ти можеш залишитись осторонь, а можеш обрати шлях сильних і відданих, стати частиною тих, хто тримає рубежі там, де починається Україна. тридцять четверта окрема бригада берегової оборони. Ми частина тридцятого корпусу морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. Ми опора на суші та захист на морі. Приєднуйся до нас за контрактом вісімнадцять двадцять чотири.
Якщо ви втратили зв'язок з близькою людиною, яка захищала Україну, або з рідними із зони бойових дій чи окупованих територій, якщо не знаєте, як діяти та до кого звернутися, допомогти може уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Пояснити покроковий алгоритм дій, підказати необхідні контакти чи проконсультувати. Ви маєте до кого звернутися. Телефонуйте на гарячу лінію шістнадцять дев'яносто вісім.
Проєкт «Суспільне».
Привіт! Совеня Чарлі запрошує вас на дванадцятий кінофестиваль для дітей та підлітків Children Кінофест. Реєструйтеся родиною на безплатні покази у кінотеатрах або дивіться онлайн на сайті фестивалю. До зустрічі!
Може здатися, що ми ще діти.
І дай на вибір, ми оберемо меми і тік-ток.
Може. А може, живопис – це не просто дитяче захоплення, а початок великого шляху?
Може, я не просто люблю біологію у Марії Василівни, а хочу досліджувати теорію еволюції.
Може, я і плутаю дискримінанти, теорему Вієта, але гальмівний трос заміню заплющеними очима.
Мій шлях ще попереду. Але ж почати я можу вже.
Вчити більше фізики, експериментувати не в теорії, а в реалі.
Практикувати Mein Deutsch.
З кимось дослідити, чому на Титані йде дощ.
Я хочу обирати, що вчити, щоби потім обрати, ким стати.
Зміни починаються. Профільна реформа старшої школи.
А ти, Бублику, на мишологічний можеш піти.
Вирішив стати на захист країни? Долучайся до лав дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Обирай свою спеціальність і наближай перемогу разом з нами.
Відкинь свої невизначеність, втому, вривайся в двіж і бийся за свій рід. Бо плач не дав свободи ще нікому. А хто борець, той здобуває світ. Уже четвертий рік третя окрема танкова залізна бригада ламає зуби московським окупантам. Танки, самохідні гаубиці, зенітно-ракетні комплекси, безпілотники і незламний колектив. Усе це чекає на тебе. Ми дамо тобі зброю, досвід і крила перемоги. Ти броня, захисти своїх. Підписуй контракт за програмою вісімнадцять двадцять чотири.
Щодня о двадцять першій.
Події, які впливають на наше завтра.
Ми зараз ідемо до артилеристів.
Гармата! Рішення, про які говорять в Україні і за її межами. Про все найважливіше.
Чітко і перевірено.
Дивіться підсумковий випуск новин.
Щодня о двадцять першій на першому каналі Суспільного мовлення.
Мамо, ну для чого ті сухарі? А баба Катя відповідає за маму: як буде голод, ти зрозумієш.
Це ну така свідома політика радянської влади була зробити так, щоб ми не могли планувати навіть наступний урожай.
Відкриття архівів і збір свідчень були надзвичайно позитивними для України.
Люди мруть з голоду будь-якого віку, а особливо діти дуже мруть.
Усі ці історії завершуються однаково – арештом.
Документальний серіал «Голодомор. Літописці». Сьогодні о двадцять першій тридцять на першому каналі Суспільного мовлення.
Станьте голосом своїх громад на Суспільному. Уже п'ятий рік, крок за кроком, ми розбудовуємо мережу кореспондентів, щоб бути поруч у кожному куточку України. Запрошуємо до нашої команди активних мешканців громад, які стануть гіперлокальними журналістами Суспільного. Пошук історій, включення та репортажі, новини про події та виклики вашого регіону. Якщо вам вісімнадцять і більше років, пройдіть безкоштовне навчання з універсальної журналістики і станьте кореспондентом у вашій громаді. Скануйте ку ар-код і реєструйтеся. Більше інформації на сайті і у соцмережах Суспільного у вашому регіоні. Долучайтеся до гіперлокальної мережі кореспондентів Суспільного.
Волейбол. Ліга націй дві тисячі двадцять п'ять. Чоловіча збірна України з волейболу вперше в історії візьме участь у престижному турнірі. Підтримайте наших! Дивіться на Суспільне спорт та в ефірі місцевих каналів Суспільного мовлення. Футбол. Чемпіонат Європи Ю двадцять один. Молодіжна збірна України продовжує боротьбу за вихід у плей-офф Євро дві тисячі двадцять п'ять. Підтримайте наших! О дев'ятнадцятій, п'ятнадцятого червня Фінляндія-Україна та вісімнадцятого червня Україна-Нідерланди. Наживо на першому каналі Суспільного мовлення.
Проєкт «Суспільне».